Молитва має величезну силу. Віра у добро окриляє та надихає людей на подвиги. Вже традиційно на площі Перемоги зібралися священнослужителі різних конфесій, аби під час соборної молитви попросити Всевишнього скорішого миру на нашій землі.
Господи, просимо Тебе в цей нелегкий час, який зараз переживаємо в боротьбі за цю свободу, за мир, обдаруй кожного своїм благословенням. Нехай наше місто, Кременчук і вся наша батьківщина отримає цей так довгоочікуваний мир.
сто шістдесят п'ять днів, як на нашій землі рашисти коять непробачені злочини. сто шістдесят п'ять днів, як українці вірять та чекають перемогу. Під час соборної молитви священнослужителі попросили Господа про упокоєння душ загиблих у цій кривавій війні.
Тим же, кому судив ти покласти душі свої на війні, за віру нашу, за побожний народ наш український і за державу нашу, прости їхні провини, і в день праведної твоєї відплати подай вінці нетління.
Також Всевишнього попросили захистити український народ від загарбників.
Збережи тих, хто під ворожими кулями і бомбами. Збережи тих, хто залишився без прихистку, їжі, даху над головою. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ український.
Завдяки соборним молитвам віряни наближають нашу перемогу. Священнослужителі подякували Отцю Небесному за допомогу.
Ми дякуємо Тобі за Твою вірність, за Твою милість, за те, що Ти бережеш народ наш, державу нашу, і ми віримо, що Ти доведеш до перемоги.
Віряни щонеділі приходять до пам'ятного хреста, аби звернутися до Бога.
Якщо він буде тут в серці, то кожна людина буде його розсівати навколо. І тоді е, зло просто не витримає того миру, яке, того світла, яке є всередині нас. Воно просто згине так, як повстало швидко, так і швидко згине.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.